Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Юрію, а яким чином і як обиралося, до кого застосовувати обмеження споживання електроенергії? І чому саме до бізнесу та промисловості?
Ну, насправді, це абсолютно такий типовий регламентний крок, який завжди вживається диспетчером НЕК «Укренерго» у випадку, коли він бачить, що є загроза розбалансування роботи енергосистеми.
Угу.
Відповідно, першим ділом він активує опцію так званий, <clears throat> застосування так званих графіків обмеження потужності. От, це з року в рік, навіть до повномасштабної війни був такий собі стандартний варіант спроби збалансувати роботу системи диспетчера. Інша справа, що він не так часто активувався. От, але е, списки споживачів по кожній області є наперед визначеними.
Угу.
Е, мало того, значить, не лише списки, а і обсяги е, тієї потужності, яку в разі отримання такої команди такі споживачі повинні е, знизити. От для того, аби, власне, збалансувати роботу енергосистеми і унеможливити застосування графіків обмеження електричної енергії вже до ширшого кола споживачів, які наступним етапом відбуваються вже невибірково, по суті, відключенням фідерів. Ну, власне, це те, до чого ми, на жаль, за останні там, значить, кілька років звикли. От, як крайній захід, диспетчер також до цього вдається.
Угу. Тут логіка така, от наскільки я розумію, ще питання Олесі, і я зараз ризикую наразитися на гнівні коментарі наших глядачів у YouTube-каналі «Суспільне новини», де йде наша трансляція, в тому числі. Нелогічніше е, обмежувати саме побутових споживачів, е, враховуючи те, що бізнес, підприємство – це якраз е, е, йде наповнення бюджету, саме коли працює бізнес, саме коли працюють підприємства, саме на підприємствах працюють ті такі побутові споживачі, так звані. Тож нелогічно ще обмежувати саме е, фізичних осіб, скажімо так, а підприємства нехай працюють. Це от просто думка з, з боку.
Ну, насправді, ви абсолютно праві, це дискусійне питання. От, але я хочу сказати, що оця логіка, коли спочатку диспетчер намагається командою до конкретних споживачів спробувати знизити споживання електричної потужності в системі, значить, вона корінням іде, значить, знаєте, ще, ще в радянські часи. Тобто це такий собі е, дуже древній інструмент е, регулювання ситуації у випадку виникнення е, неординарних форс-мажорних ситуацій. От, е, ви знаєте, єдине, що я хочу сказати в цій ситуації, коли на дворі такий мінус, як сьогодні, Я все ж таки схиляюсь до того, що цей алгоритм правильний. Ну, давайте змоделюємо ситуацію, коли там на дворі там за вікном мінус вісім, мінус десять, от, ну і у вас ще там виключають світло.
Угу.
Безумовно, логіка у вашому е, і коментарі, і питанні також є. От, і за інших температурних режимів, мабуть, вона може бути віддискутована і, можливо, змінена логіка роботи, значить, самого диспетчера. От, але на сьогоднішній день е, регламент передбачає саме в першу чергу застосування графіків. Я хочу наголосити, не відключення, обмеження промислових споживачів. Тобто вони, отримавши таку команду, повинні знизити своє навантаження, не відключитися, а знизити своє навантаження на певну величину, яка унеможливить технологічні порушення е, в роботі.
Угу.
Угу. Пане Юрію, і на завершення, якщо можливо коротко, графіки відключень для побутових споживачів наразі вже «Укренерго» повідомило, що не планується, тим не менш, у найближчій перспективі, чи є ймовірність запровадження?
Ну, станом на цю мить, так як розвивається,
Особливо з огляду на погоду, як ви теж згадали.
станом на цю мить, виходячи з того, що нам вдалося відновити, які плани по відновленню на найближчі кілька днів є, от, а також розуміння того, якою буде динаміка зростання споживання, значить, як, скажімо так, функція від температури, я все ж таки сподіваюся, що нам вдасться уникнути застосування графіків відключення побутових споживачів. От інша справа, що, як ви самі прекрасно розумієте, ситуація є динамічною і, на жаль, обстріли впливають.
Так.
Ви ж бачите статистику. Кожен, бо кожну добу, значить, більше ста дронів летить по території України. От. І, на жаль, значить, да, це якісь там одиниці, але все ж таки вони кудись втрапляють. От. І на регулярній основі, значить, там не щодня, до речі, але на ситуації додають роботу енергетикам.
І, на жаль, вони найбільше впливають. Так, пане Юрію, дякуємо вам. Угу. Дякуємо вам за те, що долучилися і, і поінформували про ситуацію в енергосекторі і про, про те, чи планується найближчим часом обмеження електроенергії, зокрема для побутових споживачів.
Дякуємо.